Не розминулися. У Рівному внаслідок аварії мотоцикліст отримав перелом ноги та черепно-мозкову травму. Водій легковика попередньо був тверезий, у нього та мотоцикліста також відібрані зразки крові.
Водій автомобіля «Фольксваген», 26-річний житель обласного центру, виїжджаючи із прилеглої території на вулицю Соборна, не надав переваги в русі та допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням 19-річного рівнянина. Унаслідок ДТП кермувальника двоколісного, який був у мотошоломі, доставили до лікарні з переломом ноги та черепно-мозковою травмою.
За день раніше подібна аварія трапилась у Здолбунові. Постраждали двоє неповнолітніх, що їхали мотоциклом. Вони були без мотошоломів.
Водій буса «Мерседес-Бенц», 25-річний житель села Куни, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із мотоциклом під керуванням 17-річного жителя села Івачків. Унаслідок ДТП до лікарні з попереднім діагнозом відкритий перелом ноги доставили кермувальника мотоцикла. Пізніше до медичного закладу самостійно звернувся і 16-річний пасажир двоколісного. Медики у нього діагностували перелом пальця руки.
А от рятувальники Рівненщини проводять щоденний моніторинг пожеж в екосистемах. Лише за минулі вихідні в області їм доводилося ліквідовувати 8 таких пожеж.
2 березня рятувальники двічі виїжджали на ліквідацію загорянь сухої трави поблизу села Петушків та міста Радивилів Дубенського району. Також двічі виїжджали на ліквідацію загорянь побутового сміття на відкритих територіях у місті Корець та у селищі Гоща Рівненського району. 3 березня в неділю рятувальники 4 рази виїжджали на ліквідацію загорянь сухої трави у селищі Соснове та поблизу села Нова Українка Рівненського району, поблизу села Верба Дубенського району та поблизу села Кам'яне Сарненського району.
Орієнтовна площа загорань 2,3 гектари. Крім того, рятувальники нагадують, що за подібні злочини передбачений штраф. Ілля Томашевський, новини Рівного.